Так, на сьогоднішньому засіданні від тридцять першого нуль першого двадцять п'ятого року на засіданні постійної комісії сільської ради з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку присутні чотири е, депутата, голова комісії Бондар, секретар Вишневська, члени комісії Проценко, Марущак. Е, Пропонується до розгляду наступний порядок денного. Перше питання про затвердження порядку денного. Друге – про участь в конкурсі Вінницької обласної ради «Безпечні стійкі громади». Третє – про надання згоди на придбання квадрокоптерів мультироторного типу та антипло-, антитепловізійних плащів. Четверте питання про внесення змін до контракту з керівником комунального підприємства «Лука Комунсервіс». П'яте питання про надання дозволу ка пе «Лука Комунсервіс» на отримання кредиту для придбання міні-ескаватора гусеничного. Шосте питання про затвердження звіту про виконання Лука-Мелешківського сільського бюджету на двадцять четвертий рік. Сьоме питання про надання згоди на придбання, е, тридіапазонного підсилювача сигналу та портативних зарядних станцій. Восьме питання про внесення змін до рішення шістдесят першої сесії сільської ради восьмого скликання від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер двадцять один шістнадцять про затвердження структури та чисельності апарату Лука-Мелешківської сільської ради, її виконавчого комітету, виконавчих органів ради, комунальних закладів та установ на двадцять п'ятий рік. Дев'яте питання про внесення змін до рішення шістдесят першої сесії сільської ради восьмого скликання на номер двадцять один сорок від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет Лука-Мелешківської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Так, все, дев'ять питань. Е, прошу порядок денний затвердити, можливо, якісь будуть зміни, пропозиції немає, то прошу голосувати. Одноголосно порядок денний затверджений в такій редакції, як озвучено. чотири за, утримались, не голосували. Так, друге питання. Е, про участь у конкурсі Вінницької обласної ради «Безпечні стійкі громади». Е, Рішенням шістдесят першої сесії обласної ради восьмого скликання від двадцятого грудня двадцять четвертого року про конкурс Вінницької обласної ради «Безпечні стійкі громади» у двадцять п'ятому році затверджено відповідні умови. Пропонується Лука-Мелешківській територіальній, територіальній громаді в особі Лука-Мелешківської сільської ради взяти участь в відповідні, відповідному конкурсі, е, схвалити та направити на, на конкурс за напрямками безпека і оборона і турбота. У разі визначення проєктів пропонується передбачити співфінансування по проєктам у розмірі п'ятдесят відсотків від загальної суми проєкту. Є запитання по даному проекту рішень, зауваження? Пропонується е, до розгляду даний проект рішення. Прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято.
Наступне питання про надання згоди на придбання квадрокоптерів мультироторного типу та антитепловізійних плащів «Антидрон». До виконавчого комітету Лука-Мелешківської сільської ради надійшло клопотання від військової частини щодо придбання наступних матеріалів та обладнань, а саме квадрокоптерів мультироторного типу Mavic три Т у кількості одна штука та антитепловізійні плащі «Антидрон» у кількості сорок штук згідно технічних характеристик, визначених від, в клопотанні військової частини з метою передачі для потреб військової частини. Апарату сільської ради здійснити заходи щодо придбання визначених пунктів цього рівня відповідно до вимог публічних закупівель. Є запитання по даному питанню? Е, прошу дане питання рекомендувати та винести відповідно на сесію. Одноголосно. Рішення підтримано. Так, наступне питання. Про внесення змін до контракту з керівником комунального підприємства «Лука Комунсервіс». Доповідає начальник відділу управління майном та будівництва Проценко Дмитро Леонідович.
Е, Просимо внести зміни до контракту з директором комунального підприємства «Лука Комунсервіс» Лука-Мелешківської сільської ради, е, а саме пункт три один умови матеріального забезпечення директора в новій редакції. Е, Пункт три один викласти в редакції: за виконання обов'язків, передбачених цим контрактом, директору встановлюється посадовий оклад у розмірі двадцять дві тисячі гривень. Е, Інші умови контракту залишити без змін. Доручити сільському голові укласти е, додаткову угоду до контракту.
Є зауваження, пропозиції по проекту рішення? Ну, надійшла е, таке прохання від е, директора комунального підприємства, я так розумію, у зв'язку з навантаженістю, більше роботи, просить відповідно більшу заробітну плату.
Там робо- роботи, звісно, колосально роблять, це питань до нього
Більше
двадцять дві
не, не, взагалі не
податку,
тисячі це...
виникає.
більше податку утримують вже.
Да, двадцять дві тисячі це ж не чистими на руки, а це...
Ну, це ж е, було півтора відсотки, зараз вже п'ять відсотків, то е, відповідно на руки менше, а навантаження більше.
Тому вношу пропозицію проект рішення про внесення змін до контракту з керівником комунального підприємства «Лука Комунсервіс» рекомендувати Лука-Мелешківській сільській раді розглянути його на пленарному засіданні та прийняти відповідне рішення. Голосуємо. чотири за. Рішення підтримано. Наступне питання про надання дозволу ка пе «Лука Комунсервіс» на, на отримання кредиту для придбання міні-ескаватора гусеничного. Доповідає начальник відділу управління майном Проценко Дмитро.
Е, Просимо надати дозвіл Лука Комунсервіс комунальне підприємство на отримання кредиту на придбання міні-екскаватора гусеничного. Е, Розмір кредиту до трьох мільйонів гривень е, з установою А Б «Укргазбанк» е, терміном шістдесят місяців, е, авансовий внесок до двадцяти відсотків і е, відсоткова ставка сім відсотків річних.
Е, Екскаватор цей е, потрібен е, для майбутніх водопроводів, тобто він менший, акуратніший, він буде краще працювати на, м, е, для проведення.
Вузьких вулицях.
Найменші витрати з бюджету будуть.
Да, маленький гусеничний, цей тонкий тут міні. Зараз вони роблять е, прицеп для його перевезення. Тобто.
Є ще запитання, пропозиції? Коротко про кредит. Кредит вигідніший, ніж лізинг, наприклад, той, що ми брали. Кредит можна достроково погасити, відповідно, заплативши там за рік чи не за два, відповідно, цю вартість.
Алло. Да. Да.
Лізинг, коли ти береш, ти маєш заплатити повністю цю вартість. Яка це. Тому це для е, територіальних громад Вінницької області, для сільських і селищних, це ми перші.
Да, машина там. Все, вони вже всі там, да, все работает.
Взагалі ніхто, бо тому що тільки в минулому році дозволили позики місцевим бюджетам, іменно сільським чи селищним. Раніше це міста тільки це практикували. От, до прикладу, місто Вінниця, в них там майже всі комунальні підприємства от таким чином закупляють. Це і автобуси всі, що їздять, тролейбуси і все інше, все за рахунок оцих таких кредитів. Тому з метою забезпечення, так як з бюджету це зараз, ну, не можемо ми відразу це їм закупити, тому
Почуйте відсоткову ставку сім відсотків. І там ще є умова, якщо ви якогось механізатора беруть якусь посаду, то потім можуть навіть змі... е, понизити ставку.
Так, тому е, вношу пропозицію. Проект рішення про надання дозволу ка пе «Лука» на отримання кредиту для придбання міні-ескаватора гусеничного рекомендувати Лука-Мелешківській сільській раді розглянути його на пленарному засіданні та прийняти відповідне рішення. Голосуємо. Чотири за. Рішення підтримано. Наступне питання про затвердження звіту про виконання Лука-Мелешківського сільського бюджету за двадцять четвертий рік. Доповідає начальник фінансового відділу Шило Віталіна Миколаївна.
Пропонується затвердити звіт сільського бюджету за двадцять четвертий рік. По доходах в загальній сумі сто сорок вісім мільйонів п'ятсот сорок вісім тисяч сімсот двадцять п'ять грив-, двадцять п'ять гривень та в видатковій частині сто сорок мільйонів сімсот тринадцять тисяч шістсот сімдесят одна гривня. Бюджет громади виконано та перевиконано сто чотирнадцять цілих п'ять десятих відсотка.
Є запитання по цьому? Немає. Тому прошу проект рішення про затвердження звіту про виконання Лука-Мелешківського сільського бюджету за двадцять четвертий рік рекомендувати Лука-Мелешківській сільській раді розглянути його на пленарному засіданні та прийняти відповідне рішення. Голосуємо. Чотири за. Рішення підтримано. Наступне питання про надання згоди на придбання е, тридіапазонного підсилювача сигналу е, та портативних зарядних станцій. Е, надійшло звернення від е, військової частини щодо придбання тридіапазонного підсилювача сигналу виносної антени Avenger Buster у кількості трьох штук, портативної зарядної станції Буревій М сім у кількості дві штуки, портативної зарядної станції Буревій М п'ять П у кількості три штуки, згідно технічних характеристик, визначених в клопотанні, з метою передачі для потреб військової частини. Прошу даний проект рішення рекомендувати для розгляду на засіданні відповідних відповідної сесії. Прошу голосувати. Підтримано. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін в рішення шістдесят першої сесії сільської ради восьмого скликання від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про затвердження структури та чисельності апарату Лука-Мелешківської сільської ради, її виконавчого комітету, виконавчих органів ради, комунальних закладів та установ на двадцять п'ятий рік, доповідає начальник фінансового відділу Шило Віталій Миколаївич.
Е, Відповідно до поданих клопотань відділу освіти, е, просимо внести зміни в додаток три попереднього рішення про структуру, е, ви- е, відповідно до додатка два цього рішення вивести посаду е, помічника е, педагога е, в зв'язку з тим, що дитина з інклюзивно-ресурсними е, освітніми потребами вибула з даного закладу. Та додати одну посаду бухгалтера в комунальне підприємство Лука Комунсервіс у зв'язку з навантаженням і е, так як вони стали платниками податку на додану вартість. Та внести зміни в додаток один е, е, рішення м, про структуру, е, я- який відповідає додатку один, це внесення змін в апарат е, сільської ради та її виконавчих органів. Відповідно, зменшити, е, е, скоротити посаду заступника з питань діяльності виконавчих органів та е, відповідно ввести сектор е, м, з питань, з ветеранських питань е, в кількості дві одиниці.
Є запитання, пропозиції, зауваження? Прошу проект рішення про внесення змін в рішення шістдесят першої е, сесії сільської ради восьмого скликання від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер двадцять один шістнадцять про затвердження структури та чисельності апарату Лука-Мелешківської сільської ради, її виконавчого комітету, виконавчих органів ради, комунальних закладів та установ двадцять п'ятий рік рекомендувати Лука-Мелешківській сільській раді розглянути його на пленарному засіданні та прийняти відповідне рішення. Голосуємо. чотири за. Рішення підтримано. Останнє питання порядку денного про внесення змін до рішення шістдесят першої сесії сільської ради восьмого скликання номер двадцять один сорок від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет Лука-Мелешківської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік доповідає начальник фінансового відділу Шило Віталіна Миколаївна.
Враховуючи постанови Кабінету міністрів від двадцять сьомого дванадцятого номер п'ятнадцять п'ятнадцять, від двадцять сьомого дванадцятого номер п'ятнадцять одинадцять, від тридцять першого дванадцятого номер п'ятнадцять п'ятдесят чотири, від двадцять шостого дванадцятого двадцять четвертого року номер тринадцять двадцять три Р, е, відповідно з державного бюджету виділено міжбюджетні трансферти е, в розмірі три мільйони п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот гривень. Це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки, підтримки особам з особливими освітніми по-, потребами в розмірі двісті вісім тисяч шістсот гривень. Субвенція е, на забезпечення якісної сучасної доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» в розмірі вісімсот сорок п'ять тисяч триста гривень. Субвенція з державного бюджету Е, місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в розмірі два мільйона одна тисяча шістсот гривень. Відповідно, е, ці всі кошти направити у видаткову частину по відповідним кодам е, програмної класифікації та направити залишок коштів, е, так як е, е, субвенція на харчування учнів початкових класів прийшла нам ще в двадцять четвертому році, вона залишилася в залишку, ми направляємо її відповідно на заклади е, середньої освіти наш-, наші, там, де потрібно. Е, Далі, враховуючи постанову, е, наказ Міністерства фінансів про внесення змін до типової програмної класифікації видатків та кредитування місцевих бюджетів, помінялися назви е, наших ка пе ка, нам по-, відповідно потрібно зме-, е, внести зміни, з тих старих кодів забрати, ввести нові коди по закладах. Також, е, відповідно до попередніх рішень, направити наш вільний залишок коштів, який склався на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, два мільйони на, е, закупівлю, е, обладнання для військових частин, е, три мільйони на допомогу н-, нашим захисникам, е, е, тридцять три тисячі на заклад, е, Центр, е, медико-первинної санітарної допомоги, е, та сільську раду, е, дев'яносто вісім тисяч на забезпечення енергоносіями, так як піднялися ціни. І здійснити перерозподіл відповідно до клопотань, поданих відділом освіти.
Є запитання, пропозиції? Прошу проект рішення про внесення змін до рішення шістдесят першої сесії сільської ради восьмого скликання номер двадцять один сорок від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет Лука-Мелешківської сільської ради на двадцять п'ятий рік рекомендувати Лука-Мелешківській сільській раді розглянути його на пленарному засіданні та прийняти відповідне рішення. Голосуємо. чотири за. Рішення підтримано. На сьогодні порядок денний нашої комісії вичерпаний. Всім дякую за участь в комісії.